Ну що, у нашого винограда з'явились корінці, і ми починаємо пересаджувати його ось отакі півлітрові стаканчики. В стаканчиках роблю гарячою проволокою два отвори для виходу води. Засипаємо землю. Землю можна насипати половину, поставити саджанець і досипати, або робити олівцем отвори для, якщо невеличкі корінці. Зараз я далі покажу, які там є корінці, великі і маленькі. Ну, я, в принципі, роблю однаково, бо корінці всі невеличкі. Отак от. Так. Ну що, у нашого винограда з'явились корінці, і ми починаємо пересаджувати його ось отакі півлітрові стаканчики. В стаканчиках роблю гарячою проволокою два отвори для виходу води. Засипаємо землю. Землю можна насипати половину, поставити саджанець і досипати, або робити олівцем отвори для, якщо невеличкі корінці. Зараз я далі покажу, які там є корінці, великі і маленькі. Ну, я, в принципі, роблю однаково, бо корінці всі невеличкі. Отак от. Так. Так, що ми маємо далі? Насипали землі. Беремо олівець, робимо таку лунку. Не глибоку, можна глибоку там. Так, далі. Є корінці невеличкі, отакі, як оце. А є і величенькі. От такі. Такі лучше присипати землею, а не робити лунки. Так. Зараз ми цю лунку зробили. Ставимо туди саджанець і починаємо притрамбовувати.
Можна руками, ну, краще так, вода, коли польється водою, воно все само по собі утрамбується і буде добре. Отак. Ну, і так всі далі. Зберігати лучше їх усі отак у ящичку пластмасовому, як я роблю. Тому що і транспортувати лучше, і поливати краще, і доглядати. Отак я роблю.